Обрано чотириста двадцять шість делегатів. На даний момент зареєструвалося триста тридцять шість делегатів. З задоволенням констатую, що сьогоднішній склад делегатів – це еліта нашої держави. Це фермери, це голови сільських і селищних рад, це мери міст, це кращі представники різних галузей соціальної сфери, які живуть і проживають на сільських територіях. Це народні обранці органів місцевого самоврядування, поважні вчені, відомі артисти, політичні діячі, народні депутати. Крім того, на з'їзд запрошені і присутні в залі найвідоміші академіки і професори різних напрямків аграрної науки, медицини, мистецтва, вельмишановні герої соціалістичної праці, герої України, керівники та представники державних урядових структур та об'єднань. Не буде перебільшенням, якщо я скажу, що в цій прекрасній залі цього прекрасного театру сьогодні знаходиться цвіт і гордість нашої України. Аплодисменти мають бути. Читаємо світову статистику. Позавчора світові фінансові інституції дають рейтинг можливого дефолту Україні дев'яносто шість і чотири десятих відсотка. Ми номер один в світі по ймовірності дефолта до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року. Друга за нами Греція, третя за нами Венесуела.
Крах економіки. І ми не бачимо тої точки падіння, звідки ми маємо повернутися як мінімум до точки стабілізації і рухатися далі. Ми не чуємо, на жаль, від уряду тої програми, де ми маємо зупинитися. Де має бути та точка відліку, з якої ми будемо нарощувати економіку. Ми тільки чуємо додаткова наростаюча плата за електроенергію з першого вересня. Ми чуємо для нас, аграріїв, доповнення до меморандуму з Міжнародним валютним фондом, що все-таки спеціальний режим П Д В буде знятий. Ми чуємо багато інших речей, які накладають на тих простих українців і на тих людей, які працюють у цій державі, додаткове податкове ярмо. А де ж ті елементи стабілізації і стимуляції економіки? Ми гордилися тим, що ми є галузь номер один нашої держави. Так і є. В минулому році разом з переробкою ми складали двадцять сім відсотків. І я би гордився наступною цифрою, яку вам зараз назву, що по результатах цього року очікування, що ми будемо на рівні тридцять один — тридцять три відсотки. Якби не гіркий присмак цих хороших цифр. Наша економіка в дві тисячі тринадцятому році була сто вісімдесят два мільярди доларів. У цьому році до кінця року прогноз дев'яносто два — дев'яносто шість. Ось вам показник того, що є. З економічної точки зору. Фінансова ситуація. У тій складній економічній, політичній, військовій ситуації, які ми є, більшості країн думали над стабілізацією фінансової системи. Девальвація триста двадцять відсотків минулого року. Необдумане рефінансування комерційних банків, сорок один з яких зник за короткий період часу із банківської системи України. Це привело до накручування інфляції, до подальшої девальвації валюти, замість того, щоб дійсно стимулювати галузі, які можуть сьогодні давати додану вартість. Ми пропонували весною уряду, Верховній Раді розглянути фінансування аграрного сектору через державні банки на пільгових умовах з єдиною метою – зберегти і наростити аграрне виробництво, зберігаючи робочі місця, зберігаючи податки, нарощуючи темпи виробництва і переходячи із сировинної галузі в галузь з глибокої переробки. Ми просили шістдесят мільярдів доларів не просто гривень, дати не просто, а дати довготривалі кредити за пільговою ставкою. Замість цього не ми отримали ці гроші, отримали комерційні банки. Як можна говорити про стабілізацію фінансової системи в цілому у такій ситуації?
Ми дивимося на нашу велику націю. І ми згадуємо, що в дев'яностому році, коли ми були економікою номер один, населення нашої великої держави було за п'ятдесят два мільйони жителів. Перепис за шість місяців цього року нас залишилося на теренах цієї великої прекрасної країни сорок два мільйони вісімсот тисяч. Населення нашої держави за шість місяців цього року зменшилося на сто вісімдесят три тисячі людей. Що таке сто вісімдесят три тисячі людей? Ви уявіть, що таке місто, як Хмельницький чи Чернівці, які дуже близько до цієї цифри, пропали за шість місяців з мапи України. Я вже не кажу про двісті сорок один населений пункт сільських територій, який пропав з карти України за останні дев'ять років, і триста шістдесят дев'ять населених пунктів, в яких нема жодного жителя, які пропадуть з карти також. В Організації Об'єднаних Націй ми попали в список вимираючих націй. У нас зменшення кількості населення перемайнуло за триста п'ятдесят тисяч людей. До дві тисячі двадцять п'ятого року у нас залишиться тридцять сім — тридцять з половиною мільйонів. До дві тисячі п'ятдесятого прогноз нас буде на цій прекрасній землі не більше двадцяти трьох — двадцяти п'яти мільйонів жителів. Економіка страшна, фінансова ситуація страшна, демографічна ситуація катастрофічна. Але кого ми повинні винити у всій тій ситуації, яка сьогодні відбувається з нашою країною? Чи можемо ми сказати, що це хтось виключно, штучно, ззовні зробив так, що ми стали такими бідними, такими злиденними, залишаючись такими прекрасними людьми, якими ми є? Я виходив у різні зали до вас з початку року. Ви пам'ятаєте, як ми починали? Ми збирали в деяких залах десять-п'ятнадцять людей спочатку. Більшості залів зимою не отоплювалися, ми збирали, хекали на один одного, але ми спілкувалися. Приїжджали в той самий зал через місяць, вже збирали сто п'ятдесят-двісті людей. Приїжджали через три місяці, у нас вже зал був сімсот тисяч людей. Який у нас є адміністративний ресурс для того, щоб збирати людей? Ніякого. І на наступних парламентських виборах, ще раз наголошую, коли б вони не були, ми маємо війти в трійку політичних лідерів нашої держави. З якою метою? З метою стабілізації, структуризації політичної системи нашої країни. Не може бути так, що в нашому парламенті із усіх політичних партій аж одна, яка має історію більше року, про яку можна говорити стабільну політичну систему. Ми повинні бути там надовго, з тою метою, щоб делегувати своїх кращих людей на всі необхідні законотворчі і виконавчі посади. Тих людей, які сьогодні творять економіку цієї держави. Ми повинні бути там для того, щоб виконувати ту стратегію розвитку нашої країни і того рівня благополуччя, на яке ми заслуговуємо.
Маючи сто двадцять видів корисних копалин, маючи найбільше світових чорноземів, будучи одною з найрозумніших націй в світі, займати за коефіцієнтом злиденності друге місце після Венесуели і з В В П на душу населення в тисячу сімсот доларів. Хіба це наша доля? Хіба це наше майбутнє? І для цього ж небагато треба. Ми ж не бідні. Нам природа і Бог дали все для того, щоб ми були успішною країною. Для цього тільки треба протягнути руку і зробити те, що нам потрібно зробити. Тому ви в історичному моменті, друзі, і або ми дійсно зрушимо цю політичну силу як основу політичної системи нашої держави на багато років вперед, як зробили поляки, швейцарці, латвійці, американці, австралійці, або гріш нам ціна. І не буде на нашій землі господара українця, буде китаєць або ще хто-небудь інший. В тому й доленосність цього моменту. Доленосність того, що ви є у цьому залі. Я взявся за цю справу двадцятого вересня. Я несу її на своїх плечах. І я її буду нести до того моменту, поки я буду бачити, що це потрібно нашій державі, це потрібно всім нам. І надіюся, що ви будете зі мною, ми будемо робити все для того, щоб перетворити свою рідну країну із бідної, багатої, в таку країну, якою ми будемо всі гордитися кожен день і говорити своїм дітям і внукам, що ми зробили все для того, щоб ви були успішними і багатими на своїй рідній землі. Дякую.
Мы говорим о повышении заработной платы, должны говорить сельским учителям и врачам. Это те люди, которые лечат и учат наших детей. И мы должны с четкими, понятными для людей на территориях идти месседжами. Нам надо завоевывать авторитет, надо завоевывать нашего избирателя. Для этого все есть. Но мы должны работать там, на местах, профессионально, качественно и грамотно. Кто должен быть представителем местных советов? На каждой территории это видно. Если это руководитель хозяйства, который пользуется авторитетом, заслуженно, это он. Если это учитель сельский, это он. Если сегодня у нас это медик, это он. Мы должны ставить на профессиональных людей, которых уважает сегодня наше сообщество. И поэтому только совместная работа, только за счет объединения синергизма и правильное проведение местных выборов наша задача набрать пятипроцентный барьер по Украине и стать реальной парламентской партией. Я всем нам желаю в этом успехов. Спасибо.
Якщо ми рухаємося в сторону Європейського Союзу, то основні засади аграрної політики Європи були прийняті в п'ятдесят шостому році. Мета аграрної політики Європейського Союзу була прописана чітко – це підвищення продуктивності і збереження сільських територій. За останні шістдесят років ця політика не змінювалася жодного разу. Під цю політику виділяється п'ятдесят шість мільярдів євро на підвищення продуктивності шляхом прямих дотацій і п'ятдесят мільярдів євро на збереження сільських територій. Мета аграрної політики Америки дуже чітко прописана. Це підвищення прибутковості американських фермерів. Ну і прописано цілий перелік якихось інструментів, таких як аграрне страхування тощо. двадцять п'ять років до цієї мети аграрної політики Америки ніхто не торкався. Тепер подивіться, яка мета аграрної політики України. Я запитував у наших представників Кабінету міністрів, вони кажуть, наша мета – адаптація до Європейського Союзу, адаптація законодавства до Європейського Союзу. Вибачте мене, якщо мета аграрної політики – це адаптація, то така в нас ситуація в країні адаптивна якась. Тому що ми не знаємо, куди ми рухаємося, тому що ми не знаємо, що ми робимо і для кого робимо. Як на мене, аграрна партія – це якраз те, що необхідно українському селянству і всім жителям сільської місцевості нашої держави. Нам треба свої представники не лише в сільських місцевих радах, нам треба свої представники в Верховній Раді для того, щоб та програма партії і ті слова, які говорив голова аграрної партії, вони були чітко прописані в законодавстві, і мета аграрної політики була чітко сформульована на двадцять-двадцять п'ять років наперед, і був накладений мораторій на зміни аграрної політики України, щоб це було так, як ми вже хочемо в Європу, так як в Європі, або так як в Америці. Якщо за останні два роки лише шістнадцять разів спробували змінити податкову систему в О П К, то про яку стратегію, про яке бачення можна говорити? Тому, шановні колеги, об'єднуємося. Зараз не той час, коли треба дивитися дрібні, середні, великі. Зараз той час, коли треба єднатися навколо одної партії, і ця партія, як на мене, є аграрна. Тому в добрий путь на місцеві вибори. Всім нам з вами успіхів. Бажаю особисто голові партії всіляких надбань, всілякого здоров'я, тому що вам найближчий час воно дійсно понадобиться, а з нашої сторони ви отримаєте всіляку підтримку. Добрий путь ще раз, шановні колеги.
четвертого червня, коли ми зібралися на всеукраїнське аграрне віче, де ми висловили свою точку зору щодо ринку землі, щодо адміністративно-територіальної реформи, щодо шкоди податкових змін. Я говорив на прес-конференції, коли мене запитали журналісти, а що ви будете робити, якщо влада вас не дослухається? Моя відповідь була така. Ми ж, не чекаючи виборів, на сьогоднішній день створюємо аграрні групи, аграрні фракції в обласних радах по всій території держави. На сьогоднішній день у нас їх є вісім. Ми будемо цивілізованими шляхами, цивілізованим політичним інструментом впливати на рішення влади. На жаль, тридцятого червня, після моїх слів четвертого, ми вже стояли під стінами Верховної Ради з першим страйком. І не із-за того, що нам хотілося, чи не із-за того, що нам не було чим зайнятися, а із-за того, що нас не почули. І другого липня ми з'явилися під стінами Верховної Ради по тій самій причині. І я хочу вам сказати, що мені прикро часом чути вислови, які ображають весь український народ і українських трударів. Один із наших відомих аграрних журналістів пише в інтернеті про те, що там стоять проплачені люди. Я йому сказав би одну річ. Вийдіть до тих людей, коли вони з'являються перед стінами Верховної Ради, і скажіть їм це в очі. Тим людям, які другого липня, навіть після тридцятого червня, ще не доїхали додому і змушені були повернутися і стати знову під стіни Верховної Ради. Але тридцятого червня було три з половиною тисячі, а другого липня вже п'ять з половиною. І, на жаль, поки що, не прийшовши до влади через нормальний цивілізований шлях, через вибори, ми змушені використовувати ті інструменти, які є сьогодні в німецького, польського, французького, будь-яких інших фермерів. Це страйк і страйковий комітет. Тому так, якщо будуть спроби далі змінити податкову систему без обговорення з експертним середовищем, без прийняття рішень з нами, ми оголосимо всеукраїнський страйк. Ось.
На сцену для вручення партійного квитка запрошується Ланецький Віталій Миколайович, головний агроном приватного підприємства «Славутич», голова Бобринецької районної організації Аграрної партії України, Кіровоградська область.
На сцену для вручення партійного свистка.
Скажіть, будь ласка, які завдання ставить перед собою Добровеличківська районна організація на місцевих виборах?
Районна аграрна організація Добровеличківського району ставить перед собою завдання об'єднати всі зусилля і сили для того, щоб відродження села зробити повноцінним роботу наших аграріїв. Ну, своїм чином сплотити всіх і схилити всіх людей до землі, і тим самим виступити у підтримку нашої держави у такий скрутний час.
А які заходи плануєте провести найближчим часом?
Найближчим часом ми можемо, плануємо провести заходи. Зараз проведемо ми обговорення нашого з'їзду аграрної партії, деякі зміни і внески до програми нашої партії і робота в округах.
Е, Скажіть, будь ласка, як проходить етап відродження аграрної партії на Кіровоградщині?
Е, Значить, як ви знаєте, відбулася двадцять першого квітня звітно-виборча конференція, е, коли було обрано головою е, мене. Е, На даний час е, проводиться повністю е, ревізія і відновлення всіх е, районних організацій, районних осередків е, для того, щоб е, найефективніше взяти участь у е, виборчій кампанії.
Е, Скажіть, чи сформована команда Кіровоградської обласної партійної організації? Хто її лідери в осередках?
Е, Значить, на даний час е, обласна е, організація так є, вона сформована, є голова, є заступники, е, є всі органи для того, щоб е, ми ефективно взяли участь у е, виборчому процесі. На даний час е, сформована і обласна організація, сформовані всі робочі органи. Е, е, На даний час зареєстровано двадцять п'ять районних осередків. Е, У десяти із них вже відбулися звітно-виборчі конференції, де змінилися голови, і вони на даний час е, ем, е, прискореними темпами, можна сказати так, даже, готуються до виборчого процесу.
А як ви плануєте переконати виборців у місті? Яка ваша перевага серед інших партійних організацій області?
Е, Ви знаєте, е, тут можна дуже коротко сказати, ми всі аграрії. Тобто ми всі на даний час, на сьогоднішній день, е, де б, е, хто б не проживав у місті, проживає виборець чи е, на селі, ми всі е, на даний час є аграріями. Якщо е, людина кожен день е, працює в магазині і продає хліб, це теж аграрний бізнес. Е, Ми намагаємося зробити не сільське господарство, а аграрний бізнес, е, що доводить Аграрна партія е, відповідно до своєї програми.
Скажіть, будь ласка, які результати ви е, плануєте отримати на виборах?
Ми хочемо виграти місцеві вибори у всіх районних і обласних радах.